Добрий день, діти! Дітки, послухайте віршик. Спідничка яскрава, барвіста, і жовто-гарячі стрічки, і темно-червоне намисто, і жовті, як віск, чобітки. Та таким ось до саду заходить оце синьооке дівча, іде золотокосе побродить, там ліс спалахне, як свіча. Дітки, ви здогадалися, хто це? Так, це осінь. Щедра осінь та багата, з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? Я пропоную пограти в гру «Що наступне?». Нам осінь принесла овочі та фрукти. Погляньте, помідор, огірок, помідор, огірок. А далі що? А далі? Так, помідор. Наступні овочі. Баклажан, капуста, баклажан, капуста. А далі що? Так, правильно, баклажан. Добре. Дітки, послухайте віршик. На городі підростає все, що душа бажає, кабачки і помідори, гарбузів гладенькі гори, є редиска для салата, овочів смачних багато. Це городина для вас, будуть суп і борщ у нас, і томати, і огірки, і часник, і буряки. Діти про осінь кажуть, що вона дуже багата, дуже щедра, тому що вона приносить багато фруктів та овочів. Дітки, а тепер я пропоную пограти в гру «Вершки, корінці». Ми будемо визначати е, в овочах, е, що їстивне, вершки чи корінці. І так, морква, що їстивне? Вершки чи корінці? Корінці. Капуста. Вершки. Добре. Буряк. Корінці. Баклажан. Вершки. Помідор.
Вершки. Сельдерей. Корішки. Добре. А сьогодні я вам приготувала невеличку загадку. Послухайте. Осінь, матінко, прийшла, всім дарунки принесла. Дуже добрий урожай, що завгодно вибирай. Нумо, хлопці та дівчата, що вам треба для салату, для борщу, для, ком... для компоту. Всі швиденько до роботи. А тепер скажіть, з цього набору овочів можна зварити компот? Ні, компот з овочів не варять. Для цього потрібні фрукти. А тепер я пропоную вам вибрати фрукти та ягідки, щоб сварити компот. Поміркуйте, що треба взяти для компоту. Скажіть, будь ласка, гриби можна кидати в компот? Ні. А овочі? Ні. Тільки фрукти та ягідки. Дітки, скажіть мені, а хто вирощує овочі та фрукти? Правильно. Давайте тепер відгадаємо, що ж вирощує садівник. Сіяв садівник веселий овочі біля оселі. І на грядках, засіяних густо, помідіни, помідині зросли, реди моркви зросли, часний бус, гарбуряк та ріпуста. Всім на смак. Ану, вгадайте, які овочі виростив садівник? Помідині – це помідори та дині. Реди моркви – це редиска і морква. Часний бус – це часник та гарбуз. Гарбуряк – це гарбуз та буряк. Ріпуста – це ріпа і капуста. Вгадали? Трішки погралася з вами. А тепер завдання непросте, але я думаю, ви з ним впораєтеся. Я знову загадаю вам загадку, а ви казати мені відповідь не будете, а намалюєте її. Добре? І пришліть, будь ласка, світлини. І так, Ми теж навесні копали город, самі саджали, сапали, і от розсівся, розлігся у нашій корзині червоний, жовтий, зелений та синій, здоровий такий різнобарвний народ. І так, малюємо. Ви здогадалися, що це за народ? Так, це і гарбузи, і помідори, огірки, і баклажани. Все, дітки, на цьому наше заняття закінчується. До побачення, мої любі. Успіхів!